Створювати комфорт та затишок на підприємстві – це важлива складова роботи. Саме так вважає заступник начальника цеху господарського обслуговування Валерій Оксентюк, який вже багато років поспіль працює на Рівненській АЕС.
Спектр робіт в нашому цеху дуже широкий. Це так робиться гарно. І дороги ремонтуємо, і, кажу, територію прибираємо, зеленюємо, і траву косимо, і кущі стрижемо, дерева кронуємо.
Герой нашого сюжету відповідально ставиться до своєї роботи. Додає, що невід'ємною частиною його обов'язків є координація за виконанням поставлених перед підрозділом завдань, а також контроль за дотриманням усіма працівниками правил безпеки.
Яку б ти роботу не робив, треба ретельно підготуватися, вивчити проекти ті ж, вивчити місце саме, де буде виконуватись робота.
Валерій Оксентюк володіє низкою важливих якостей, які вдало поєднує у професійній діяльності. Це, насамперед, відповідальність, вміння швидко приймати рішення та комунікабельність.
Ну, тут треба бути завжди на зв'язку, завжди бути готовим приїхати. Треба все це побачити, зрозуміти, під, може, можливо, і підказати відразу по місцю.
В колективі цеху господарського обслуговування панує тепла та дружня атмосфера. Колеги з повагою та позитивом відгукуються про Валерія Оксентюка.
Людина дуже високопрофесіональна, знає свою роботу, в нього все під контролем.
Сам же атомник з теплотою розповідає про колектив. За словами Валерія Оксентюка, підтримка і взаємодопомога між колегами – це запорука злагодженої та ефективної роботи.
У нас в цеху гарний колектив, дуже такий дружній і чуттєвий колектив. Завжди можна вирішити виробничі питання.
Свою роботу герой сюжету вважає справжнім покликанням, адже вона приносить йому неабияке задоволення. Валерій Оксентюк додає, що на РАЕС створені всі необхідні умови для успішної роботи і хоче, аби сумлінна праця надихала та мотивувала майбутніх енергетиків.
Я не можу сидіти без роботи. Хочеться бути прикладом наступному поколінню.
Атомник із захопленням розповідає про благоустрій території Рівненської АЕС. Він переконаний, що регулярний догляд за рослинами дозволяє створити естетично привабливе середовище, де кожен працівник станції почуватиме себе комфортно і затишно.
Коли йдеш на роботу, чи йдеш от по території станції, треба, щоб територія була гарна, зелена, охайна, доглянута, щоб були і Різні дерева, щоб око милували квіти.
Разом зі своїми колегами Валерій Оксентюк підтримує Збройні сили України. Колектив активно волонтерить, плете маскувальні сітки та допомагає військовим.
Багато наших працівників зараз, як кажуть, на передовій. Колектив про них не забуває. Вони намагаються, як кажуть, тримати зв'язок. Постійно збираємо, відправляємо хлопцям допомоги.
Атомник зазначив, що кожен працівник, незалежно від специфіки роботи, має ефективно виконувати свої обов'язки. І тоді відмінний результат буде гарантовано.
Будь-яка робота, яка виконана і виконана якісно, вона є важливою.
Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, У І Т Ц Г РАЕС.